Якщо вам, глядачі, здається, що робота репортера в світі шоу-бізнесу – це виключно гламурна справа, ви дуже і дуже помиляєтесь. В той час, коли ми з Поліною такі причепурені тут на червоній доріжці, наші колеги-репортери, папараці сидять по кущах і моніторять, сканують простір українського шоу-бізнесу. І ось нещодавно на наших приладах в штабі замайорів червоний вогник. Пі-пі, пі-пі, пі-пі.
И что же там было?
Гурт «Океан Ельзи», виявляється, дав секретний концерт.
У мировых звезд, звезд мирового шоу-бизнеса есть некая практика. Скажем, такой концерт-сюрприз. Например, та же Рианна или Джастин Бибер. Его можно встретить случайно в какой-нибудь вареничной, которая будут давать закрытый концерт. И вот, собственно, наши соотечественники сделали то же самое.
тридцять-сорок щасливчиків, абсолютно невідомо яким чином відібрані, стали учасниками секретного сюрпризу концерту гурту «Океан Ельзи».
Подробности смотрим в сюжете.
Океан Ельзи надумали втекти від всюдисущих об'єктивів фото і відеокамер. Днями українським рокерам заманулося тишком-нишком відіграти закритий концерт. Місце та час проведення шоу музиканти вирішили сховати за сімома замками. Тому перед тим, як їхати на океанів, нам довелося добряче попріти і перелопатити не одну інтернет-сторінку. Google і Facebook не дали жодних результатів. Однак від знімальної групи поп-конвеєра ще нікому не вдалося сховатися. Ми дізналися, що Святослав Вакарчук закрився з колегами в одному зі столичних клубів. Приїхавши на місце, нас відразу не дуже ласкаво зустріли сек'юріті.
Ребята, ну я же нормально попросил, зачем вы нарываетесь на грубость?
А далі розпочалося найцікавіше. Охоронці покликали підмогу. Вже за мить до входу підтягнулися двоє стражів закону, які тихенько тупцювали у сторонці. Оскільки нам не вдалося потрапити до середини, довелося з вулиці зустрічати тих обраних, яким випала можливість першими почути живе виконання нового альбому «Земля». До речі, фани могли потрапити на концерт своїх кумирів через акцію в соціальних мережах.
Там була оголошена така акція, що зробіть репост, розпові- розкажіть друзям про даний концерт, і в кого буде найбільше лайків та репостів, якби отримає дані квиточки.
На жаль, клуб не гумовий, тому там було всього десь чотириста, триста чоловік від фанів і ще буквально сто, можливо, двісті наших гостей, більше не поміщалось.
У сотні віп запрошених опинилися здебільшого друзі та колеги океанів.
Для музыкантов, для творческих людей эта информация в узком круге была открыта.
Но это же не концерт, это, скажем так, это закрытое мероприятие. Грубо говоря, они готовились к большому туру, и для того, чтобы, мне кажется, снять напряжение первого концерта, они вот играют первый концерт для своих людей.
Серед гостей, які прийшли послухати восьмий студійник «Океанів», був також Валентин Коваль.
Информация об этом мероприятии, она ходила тоже какими-то такими непонятными э, путями, коридорами. Вот, и э, до меня до самого там уже там понимание, что она таки будет, э, дошло только вчера поздно вечером.
Концерт тривав майже півтори години. Про його подробиці нам вдалося дізнатися з вуст тих, хто там побував.
Музыка, звук шикарный, атмосфера нереальная. С первой песни все очень вообще волшебная такая атмосфера.
Качает, качает Вакарчук.
Це було вперше, що ми грали альбом від, від початку до кінця, так як він є. Більше ніколи, я думаю, альбом «Земля» от в такому порядку не буде зіграний, все-таки концертна програма це трошки інше. Це буде інший концерт, тур буде зовсім інакший, ну, ми хотіли це зробити. А те, що фани були із, не тільки з, з Києва, і з України, а й з різних інших куточків, навіть Росії, це для нас було дуже приємно.
Але не варто засмучуватись тим, хто не зміг потрапити на закритий концерт «Океанів». Вже дев'ятнадцятого травня стартує масштабний стадіонний тур, з яким музиканти побувають у двадцяти семи містах України.
Все буде добре, ми настане наш час.